Ранок дев'ятого травня зібрав сотні красноградців на вже традиційному місці – меморіальному комплексі «Братські могили». Сюди прийшли представники трудових колективів, учнівська і студентська молодь, сивочолі ветерани війни з орденами і медалями, аби віддати данину шани тим людям, які вибороли велику перемогу, зуміли подолати фашизм. Урочистий мітинг з нагоди дев'ятого травня відкрив голова районної державної адміністрації Євгеній Третьяков.
Я вас поздравляю с этим светлым праздником. Как видите, вчера был День памяти и небо плакало, а сегодня День Победы. И сегодня он солнечный и дает нам возможность еще, наверное, разок переоценить, понять, кто мы, частью чего мы являемся, что мы на этой земле делаем и какой след за собой оставим. С праздником вас, дорогие ветераны, все жители нашего города и района, гости. Всего самого доброго.
Голова районної ради Володимир Птишник, звертаючись до учасників мітингу, зазначив, що практично кожна українська родина постраждала від війни з німецькими окупантами, а ветеранам побажав міцного здоров'я і довголіття.
Ми пам'ятаємо ваш подвиг, ми завжди будемо вдячні. І наступне покоління дійсно буде цінити вас. І вони, і ми всі разом будемо відстоювати інтереси нашої держави, так, як зараз роблять на східних кордонах нашої держави. Всіх зі святом, всього всім найкращого, ветеранам довголіття, всім нам здоров'я, порозуміння, злагоди в сім'ях і великої нашої держави, процвітання.
Традиційно на меморіалі було відправлено панахиду за усіма загиблими.
Всем от века усопшим отцам и братьям нашим православным и погибшим воинам за Отечество наше, и сотвори им вечную память.
Учасники мітингу поклали квіти до меморіалу. Чимало людей цього дня прийшли з червоними маківками на грудях. Вони є символом пам'яті і скорботи за усіма загиблими в роки війни. Цього ж дня в Краснограді відбулася низка інших заходів, присвячених Дню перемоги. Зокрема, Кубок пам'яті героїв Красноградщини з футболу. Його переможцем стала команда із села Піщанки. Увечері на красноградців та гостей міста очікували народні гуляння, польова кухня та музичний майданчик у сквері студентів.
Шаланды полные тюльпаны в Одессу Костя привозил, и все бедюжники вставали, когда пивную он ходил. Синеет море над бульваром, каштан над городом цветет.
На головній площі міста згодом відбувся великий тематичний концерт самодіяльних колективів району. Ось так красноградці відзначили чергову річницю перемоги у Другій світовій війні.